Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Скоро новий рік і багато з тракторів наших можна взяти за акційною ціною. Для прикладу, оцей 504 ORION. Повний привід, доволі такі класні передні мости посилені, бак боковий, повністю рівна підлога з підвісним педальним узлом, реверс на рулі у нас, задок повністю зашитий по трактору. В принципі, по задній частині, що у нас іде, примусова гідравліка, до речі, окремі гідроциліндри є. Дві пари гідровиходів, гідророзподільник у нас дуже класно розташований, зручно працювати з ним. Кріпленька трьохточка і двохскоросний ВОМ. І цей трактор на сьогодні коштує 7900 умовних одиниць. Можна приїхати і забрати. Героїв Крут 15, місто Суми. Будь ласка, заїжджайте, тестуйте, забирайте. Ціна дійсно за такий трактор класна, 50 кінських сил. Всім гарного дня і мирного неба!